Якщо є одна рослина, яка є квінтесенцією літнього саду, то це гортензія. Ці чагарники буквально вибухають прекрасними квітами протягом усього літа. Коли один із ваших гортензій починає виянути, це може бути надзвичайно неприємним. Втрата гортензій у саду може залишити величезний проміжок у ваших основних посадках або багаторічних квіткових грядках. Перш ніж занадто турбуватися про те, що може негативно вплинути на вашу гортензію, пам'ятайте, що це, швидше за все, пов'язано з умовами його зростання. Це дозволяє легко повторно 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 вмирати гортензію, регулюючи догляд за чагарниками. Давайте подивимось на сім причин, чому ваша гортензія може виянути, і що ви можете зробити, щоб вдихнути в нього нове життя. Причина спочатку – занадто багато або занадто мало води. Правильний полив є життєво важливим для гортензій. Їм потрібен ідеальний баланс сонця та правильна кількість води. Загалом, гортензії вимагають одного дюйма води на тиждень. Це може змінитися залежно від типу ґрунту та типу, який ви вирощуєте. Невеликі гортензії люблять повне сонце, і залежно від вашого саду, їм може знадобитися трохи води. Симптоми заболочених гортензій можуть включати коричневі та вияне листя, жовте листя, що падають з рослини, і повільний ріст. Також можуть з'явитися ознаки кореневої гнилі. Може здатися, що половина вашої рослини мертва, і ви можете побачити білий грибок біля основи куща гортензії. Симптоми недоліків гортензій зазвичай проявляються у вигляді коричневих і сухих листя та квітів, а також сильної виянення, що не виправляється навіть після рясного поливу. Розчин. Якщо ваша рослина занижена, спосіб відродити вмираючу гортензію простий. Настав час збільшити полив. Помістіть священну мить у свій сад, щоб перевірити рівень води. Для тих, хто поливає вручну або використовує зрошення крапельки, лічильник вологості ґрунту може допомогти визначити, чи знову поливати. Якщо у вас піщаний ґрунт, додайте компост до землі, щоб допомогти ґрунту утримати вологу. Мультинг своїх квіткових грядків – ще один чудовий спосіб допомогти ґрунту зберегти вологу. Додайте мульчу в будь-який час року, я вважаю за краще мульчу всередині пружини. Якщо ваша гортензія переповнена, перевірте ґрунт. Вона брудна. Вода не може бути швидко осушена з вашого ґрунту. Вуллі гортензії можуть страждати від грибкових захворювань, включаючи кореневу гниль, що може призвести до загибелі рослини.
Дайте гортензії висохнути до наступного поливу. Якщо ви думаєте, що ваш ґрунт може бути занадто щільним для гортензії, додайте компост у важкий ґрунт, щоб зробити його більш вільним. Пелет також може покращити дренаж, якщо він буде доданий до ґрунту. Інший варіант – пересадити гортензію в інше місце в саду або у великій ємності, де ви можете трохи простіше контролювати вологість. Друга причина – занадто багато або занадто мало сонячного світла. Багато видів гортензій процвітатимуть у частковому тіні. Однак хуртовинні гортензії люблять повне сонце, яке чудово для садівників з невеликою кількістю тіні. Тим не менш, занадто багато сонця і занадто багато тіней для гортензій можуть спричинити певні проблеми. Якщо ваша гортензія отримує занадто багато тіней, ви можете помітити менші квіти або їх повну відсутність. Інші проблеми можуть бути ослабленими стеблами та більш грибковими утвореннями, ніж зазвичай. Якщо ваша гортензія проводила занадто багато часу на сонці, ваша рослина може виглядати трохи згоріло. Ви можете побачити спалені листя та закриті квіти. Якщо ваші гортензії ростуть у невідповідному місці протягом багатьох сезонів, це в кінцевому підсумку може вплинути на ваші рослини, що призведе до їх втрати. Розчин. Щоб відродити вмираючу гортензію, яка страждала від неправильного рівня освітлення, перемістіть свою рослину. Подивіться, скільки сонячного світла отримує ваша рослина щодня. Ви можете використовувати сонячний монітор або встановити таймер на телефоні, щоб щогодини перевіряти завод і позначити, чи потепління на сонці, чи відпочиваючи в тіні. Якщо ви вирощуєте паніку, вам потрібно шість годин або більше сонця на день. Для будь-якої іншої гортензії потрібно від чотирьох до шести годин сонячного світла, а головна частина повинна впасти вранці. Якщо здається, що ваша гортензія отримує достатньо світла, це означає, що проблема не в сонячному світлі, і вам може знадобитися глибоко вивчити її симптоми. Трансплантація гортензій найкраще здійснюється навесні або осені, оскільки температура в цей час є більш помірними. У випадках, коли трансплантація необхідна для збереження вмираючої гортензії, ви можете пересадити її в будь-який час, якщо ви готові ретельно контролювати рослину. Причина третього – неправильне добриво. Гідранжам не потрібна велика кількість добрив. Зазвичай достатньо весняного верхнього перев'язування, щоб ваша гортензія проходила протягом усього сезону. Часто найкращий спосіб запліднювати гортензії – це додати компост до ґрунту. Цей магічний інгредієнт додає поживні речовини вашому ґрунту без будь-якого ризику перестаратися. Якщо ви перевантажуєте гортензії, ви ризикуєте спалити кореневу систему, що може призвести до багатьох проблем.
Сюди входить обмеження цвітіння. Якщо ви спалили коріння, ви помітите, що ваша рослина почне поєднуватися, блукати і в кінцевому підсумку померти. Гідранжами, які можуть не вистачати поживних речовин, можуть страждати від хлорозу, що зазвичай викликається відсутністю заліза. Хлороз викликає пожовтіння листя вашої гортензії. Однак вени залишаються зеленими. Розчин. Перш ніж запліднення або додавання до ґрунту, щоб відродити вмираючу гортензію, рекомендується проаналізувати ґрунт. Ці тести нададуть багато інформації. Ви можете виявити, що вашому ґрунту недостатньо для одного елемента, або все в порядку з ним без будь-яких поправок. Якщо ви нещодавно запліднені гортензії і помітили, що ви занадто високо використовували норму, розблоковані водою, ви можете промити добриво з ґрунту. Це простий процес. Все, що потрібно, це час і шланг. Повільно вода гортензії, надаючи їй більше води, ніж зазвичай. Вода допомагає перемістити добрива через ґрунт і подалі від кореневої системи ваших рослин. Зверніть увагу, що цей метод працює лише з водорозчинними добривами, а не з багатьма зернистими органічними добривами. Однак зернисті органічні добрива часто впливають на рослини більш м'які і не повинні викликати передозування. Якщо ваша рослина страждає від хлорозу, ви можете додати до ґрунту добавку заліза, але зробити це в дуже невеликих кількостях, щоб не перестаратися. Деякі компости також можуть містити залізо, але це залежить від того, з чого складається компост. Причина четверта – важкий ґрунт. Гідранжам процвітає в добре дренованому ґрунті. Це ґрунт, який утримує певну кількість води, але не стає брудним або мокрим навколо кореневої системи вашої рослини. Якщо ви не впевнені, як ваш ґрунт тримає воду, викопайте отвір, наповніть її водою і подивіться, скільки часу потрібно для дренажу. Якщо ви знаєте, що у вас глинистий ґрунт, не хвилюйтеся. Деякі гортензії не настільки нетерпимі до сильного ґрунту. Гортензії дерев, наприклад, дуже добре ростуть у глинистому ґрунті. Оскільки глинисті ґрунти, як правило, дивно володіють вологою, вирощування гортензій в них може вимагати від вас лише трохи менше від вас. Гідранжеві стають сприйнятливими до утрат, якщо їх ноги знаходяться у воді занадто довго. Неприємна частина кореневої гнилі полягає в тому, що вона вб'є вашу рослину під землею ще до того, як помітить симптоми на поверхні.
Більшість кореневих гнилів викликані грибами, які процвітають у прохолодному вологому середовищі, особливо навесні чи осені. Розчин. Якщо ваша гортензія зростала в сильному ґрунті, який погано осушений, її коренева система може страждати. Коріння потребує кисню для процвітання, і якщо вони занадто довго перебувають у воді, вони можуть почати гнити або померти. Найкращий спосіб запобігти кореневій гнилі – посадити гортензію в добре дренованому ґрунті, щоб зменшити шанси на розвиток гриба. Якщо ваш ґрунт погано дренований, легко додати компост або інший органічний матеріал у ваш ґрунт. Ви можете зробити це при першій посадці гортензії або, як варіант, покращити його пізніше. Мені подобається додавати компост до своїх садів щороку. Це покращує структуру ґрунту, одночасно забезпечуючи необхідні поживні речовини. Причина п'ята – неправильна рослина, неправильне місце. Величезна причина, чому рослини, включаючи гортензії, страждають, полягає в тому, що неправильна рослина висаджується в неправильному місці. Це може означати, що рослина не отримує потрібної кількості сонячного світла. Але важливіша причина – ви вибрали гортензію, яка не підходить для вашої зони зимової стійкості. Коли ви перебуваєте в садовому центрі, подвійно перевірте мітку рослини, щоб переконатися, що вона добре росте у вашій зоні. Якщо ви не впевнені, хтось із садового центру буде готовий допомогти вам. Зони зимової стійкості вказують на найнижчі потенційні температури взимку, тому рослина, яка не підходить для вашого регіону, може замерзнути взимку. Розчин. Якщо ви не можете знайти відповідну гортензію для свого саду, можливо, настав час подумати про заміну. Не забувайте, що гортензії можна вирощувати в контейнерах і, можливо, зимувати в гаражі або сарай, якщо ви вибрали різноманітність, не призначену для зимового холоду. Часто посадка гортензії в ємність дозволяє садівникам рухати рослини, щоб вони отримували потрібну кількість сонячного світла. Ви також можете контролювати ґрунт, в якому ваша гортензія росте, коли вона знаходиться в контейнері. Причина шоста – інфекція шкідників. Хороша новина про гортензії та шкідників полягає в тому, що у них немає смертельних ворогів. Погана новина полягає в тому, що вони також підлягають нападам звичайних садових шкідників, як і будь-яка інша рослина у вашому саду. Я говорю про звичайних підозрюваних, японських жуків, попелиць, слимаків та щитів. Ви можете подумати, ці шкідники не є такою великою проблемою.
Ви не помиляєтесь. Я бачу цих шкідників кожного літа хоча б в одній частині мого саду. Однак, якщо вони не обробляються, вони можуть вирішити переїхати до ваших гортензій зі своїми родинами. Сидіти чорним кольором – це те, про що слід турбуватися. Ці довгоносики проводять все життя, живуть і їдять кожну частину ваших гортензій. Як і коренева гниль, найстрашніша шкода заподіяна під землею. Коли ви помічаєте симптоми на поверхні, швидше за все, пізно врятувати вмираючу гортензію. Розчин. Якщо у вас проблема з комахами, використання інсектицидного мила – це хороший спосіб боротися з більшістю комах. Якщо ви побачили, як чорні листки листочки повзають вздовж вашої рослини, обробляйте гортензію зерненою системою інсектициду. Це спрямовано на личинок, які гризають у ваших коренах і допоможуть зупинити життєвий життєвий цикл. Запилення листя та стебла вашої рослини діатомічним ґрунтом може вбити бродячих дорослих і запобігти їх відкладенню в ґрунт. Корисні нематоди, введені в ґрунт, також знищать личинки довгоносиків. Причина сьомого – проблеми із захворюваннями. Гідранжа – витривалі рослини. Однак, оскільки вони часто ростуть у тіні, вони можуть зазнавати грибкових захворювань. Ці захворювання поширюються через вологу, часто потрапляючи в рослину з ґрунту під час оприскування, і вони процвітають у вологих і теплих місцях з обмеженою циркуляцією повітря. Ознаки грибкових захворювань на вашій гортензії – це нерівні плями на листках, порошкоподібна роса, коричневі плями на пелюстках квітів або квіткових бутонів, звичайно, смерть частини вашої рослини або всієї рослини. Розчин. Простіше запобігти проблемі, ніж намагатися відродити вже вмираючу гортензію. Під час посадки переконайтеся, що ви використовуєте потрібну відстань. Це дозволить циркулювати достатню кількість повітря у вашому саду, що дозволяє ґрунту трохи висохнути. Періодична обрізка або усунення вицвілених суцвіття для відкриття центру вашого заводу також покращує циркуляцію повітря. Вміст вашого саду не містить бур'янів, а залишки рослин – ще один чудовий спосіб захисту саду від грибкових захворювань. Інфіковані рослинні залишки можуть поширювати грибкові суперечки, коли в саду розпорошуються краплі дощу, а гриби можуть зимувати в цьому розпадальному матеріалі. Використання фунгіциду, що містять мідь, є найкращим варіантом для лікування грибкових захворювань на гортензії. Дотримуйтесь інструкції з етикетки для використання, оскільки для кожної рослини та хвороби вони відрізняються. Видалення заражених частин гортензії є надзвичайно важливим для здоров'я самої рослини та рослин, що оточують її.